Слава Україні! Сьогодні ми з вами познайомимося із типами клітин та їхньою порівняльною характеристикою. Прокаріотична та еукаріотична клітина, рослинна та тваринна клітина. Як ви бачите, на малюнку у вас намальовані клітини прокаріотів. Зверніть увагу, цифрою 1 позначено нуклеоїд, цифрою 2 клітинна мембрана і 3 цитоплазма. Другий малюнок – це клітина еукаріотів. Циферка 1 – ядро, 2 – клітинна мембрана, 3 – цитоплазма і 4 – органели та включення. Пригадаємо інформацію, яку ми вже вивчили на минулих уроках. Дам невеличку підказку, ця інформація може вам знадобитися під час виконання самостійної узагальнюючої роботи. Типи організації клітин. Усі живі організми, які мають клітинну будову, можна поділити на прокаріотичні або прокаріоти та еукаріотичні еукаріоти. До прокаріотів належать бактерії, до еукаріотів – рослини, тварини і гриби. Їхні клітини мають різну організацію. Розрізняють відповідно два типи клітинної організації – прокаріотичний та еукаріотичний. Характерною ознакою, що відрізняє клітини прокаріотичного типу від еукаріотичних, є відсутність у їхніх клітинах ядра. П – прокаріоти, тобто П пропало. Еукаріоти, буква Е на початку говорить, начебто є в наявності ядро. Прокаріоти не мають ядра, еукаріоти мають ядро. Крім того, клітини прокаріотів та еукаріотів відрізняються наявністю чи відсутністю в їхній будові певних органел, а це, у свою чергу, визначає особливості їх функціонування та розмноження. Розгляньте приклади прокаріотичних клітин. Обов'язковим елементом прокаріотичної клітини є нуклеоїд, тому що нуклеоїд – це замінник ядра, в ньому знаходиться кільцева молекула ДНК. Також ви можете бачити рибосоми, обов'язковий елемент. В прокаріотичній клітині також може бути наявна клітинна стінка, цитоплазма, можуть бути деякі плазміди, включення, плазматична мембрана, може бути слизова капсула та може бути присутній джгутик.
Еукаріотичні клітини. Зверніть увагу, настільки ускладнюється їхня будова. Головною ознакою еукаріотичної клітини є наявність ядра. Також в еукаріотичній клітині може бути цитозоль, лізосома, мітохондрія, цитоскелет, клітинний центр, апарат Гольджі, рибосоми, ендоплазматична сітка, плазматична мембрана. Ядро буде складатися із ядерця, хроматину, ядерної оболонки, яка пронизана ядерними порами, і багато чого іншого. Зверніть увагу на різність будови клітин тваринної, рослинної та бактеріальної. Перша найбільша клітина – це у нас клітина тварини. Тут, наприклад, у неї є центріоль, цитоплазма, мітохондрія, ядро з ядерцем, біля якого розташована ендоплазматична сітка, плазматична мембрана і комплекс Гольджі. Також там десь присутні рибосоми, пам'ятаєте, так? В бактеріальній клітині немає ядра, натомість присутній нуклеоїд. У нього більш розвинена стінка. Є на цій стінці пілі, слизова капсула, клітинна стінка і плазматична мембрана, а потім уже цитоплазма, в якій будуть рухатися рибосоми. Також бактеріальна клітина може мати джгутик. Зверніть увагу на нижню зелену клітину. Як ви вже зрозуміли, це рослинна клітина. В ній яскраво виражена вакуоля, яка підтримує сталість правильно нашої клітини. Також є цитоплазма, ядро, ядерце, ендоплазматична сітка біля ядра. Також є плазматична мембрана та клітинна стінка, яка є головною відмінністю рослинної від тваринної клітини. Також можуть бути хромопласти, можуть бути будь-які інші пластиди, мітохондрії та комплекс Гольджі. Приблизні порівняльні розміри клітин еукаріотів та прокаріотів. Зверніть увагу, під номером 1 у нас розташована яйцеклітина, під номером 2 – клітина печінки, під номером 3 синього кольору це буде амеба, номер 4 – це клітина крові еритроцит, номер 5 – звичайна діатомова водорість, номер 6 – стрептокок, номер 7 – бацила і номер 8 – дріжджі.
Розміри клітин давайте вибірково, наприклад, більшість бактерій та тромбоцити людини зазвичай від 1 до 5 мікрокілометрів. Наприклад, волоски насіння бавовнику цілих 5 сантиметрів. Це все одна клітина. Клітини гладенької м'язової тканини 50-500 мікрокілометрів. Можемо сказати те саме про лейкоцити людини від 7 до 20 мікрокілометрів. І найбільша яйцеклітина, яка існує в живому світі на сьогодні, це яйцеклітина страуса до 10 сантиметрів. Також може бути досить довгою нервові клітини жирафа до 2 метрів. Порівняльна характеристика будови клітин представників чотирьох царств живого. І так, у нас є бактерії, рослини, тварини і гриби. Плазматична мембрана присутня абсолютно в усіх царств із чотирьох живого. Клітинна оболонка відсутня в тваринній клітині. В бактеріях це білки, рослина це целюлоза і гриби хітин. Ендоплазматична сітка відсутня лише в бактерій, так само як комплекс Гольджі та лізосоми. Вакуолі присутні лише в рослинній клітині. Рибосоми є в кожному виді клітин із чотирьох царств живого. Клітинний центр наявний лише в клітинах тварин. Цитоскелет наявний також лише в клітинах тварин. Зверніть увагу на те, що генетичний апарат присутній в кожному виді клітин. Ядра немає лише в бактерій, тому що це будуть прокаріоти. Так само і немає хромосом. Генетична речовина, ви зрозуміли, це ДНК, тобто дезоксирибонуклеїнова кислота, що присутня у всіх чотирьох представниках царства. Основні відмінності між клітинами тварин, рослин і грибів. Частину відмінностей ми вже розглянули, можете розглянути клітинну оболонку більш докладніше. Хочеться сказати про органели руху. Наприклад, в тварин є ці органели руху певних типів клітин, багатоклітинних і деяких одноклітинних. Наприклад, клітини тварин здатні до амебоїдного руху. Рослини є у клітинах деяких водоростей і сперматозоїдів вищих спорових рослин. Якщо ми повернемося до тварин, то згадаємо, що сперматозоїд ссавців також має джгутик і здатен до руху.
Характерні особливості клітин рослин. Особливостями рослинних клітин є наявність клітинної стінки та пластид. Деякі групи водоростей мають специфічну будову пластид та деяких інших компонентів клітини. Але всі вищі наземні рослини і зелені водорості за будовою своїх клітин відрізняються несуттєво. Роздивіться на малюнках. Характерні особливості клітин тварин. Клітини тварин не мають клітинної стінки і пластид. Вакуолі в них дрібні, але зазвичай великих розмірів і не досягають. Але можуть розвиватися спеціалізовані вакуолі, наприклад, скоротливі. Деякі клітини тварин можуть легко змінювати свою форму і рухатися за допомогою псевдоподій, як амеби. Прикладом таких клітин є лейкоцити людини. Саме про них я вам говорила раніше, вони здатні до амебоїдного руху. Особливості клітин грибів. Клітини грибів, як і рослин, мають клітинну стінку. У більшості випадків основу клітин становлять хітини. Хоча можуть траплятися й інші полісахариди, ендоплазматична сітка в клітинах грибів часто розвинена менше, ніж у тварин. Спільні і відмінні ознаки рослинних і тваринних клітин. Дану діаграму Вена запишіть це, будь ласка, до зошита. Тваринна клітина має глікокалікс, травні скоротливі вакуолі, можуть бути наявні в одноклітинних. Рослинна клітина має клітинну стінку, представлену целюлозою, вакуолю, пластиди. Обидві клітини будуть мати ядро, ендоплазматичну сітку, плазматичну мембрану, мітохондрії і комплекс Гольджі. Будова тваринної та рослинної клітин. Спільними органелами будуть ядро, ендоплазматичний ретикулюм, апарат Гольджі, мітохондрії та рибосоми. А відмінними органелами будуть клітинна стінка, вакуоля та хлоропласт. Прочитайте самостійно, чому ж вони будуть відмінними. Теорія клітинної будови організмів. Одним з головних теоретичних положень сучасної біології є клітинна теорія. Це біологічне узагальнення бере свій початок ще з 19 століття. Воно доводить існування єдиного принципу будови й життєдіяльності всіх живих організмів. Ключовим положенням є уявлення про клітину як одиницю будови живих організмів. Головними слід вважати чотири положення.
Принцип клітинної організації живого. Клітина є найменшою елементарною одиницею живого. Поза клітиною життя немає. Близько 200 років тому це положення сформулював німецький дослідник Теодор Шванн. Воно й досі залишається ключовим в клітинній теорії та одним з основоположних принципів науки про живе. Виходячи з теорії клітинної будови організмів, можна стверджувати, що життя та його відтворення поза клітиною неможливі, а всі організми, які живуть на Землі, складаються з клітин. Це стосується як мікроскопічних одноклітинних організмів, так і гігантів світу тварин і рослин. Принцип спадковості клітин або закон Вірхова. Нова клітина виникає лише внаслідок поділу материнської клітини. Цей принцип сформулював видатний німецький біолог Рудольф Вірхов. Із принципу спадковості клітин випливають важливі висновки, які вважають універсальними положення сучасної біології. Основою процесу росту і розвитку багатоклітинного організму є поділ клітин. Цей поділ спричиняє збільшення кількості клітин в геометричній прогресії, у свою чергу збільшення організму в розмірах і його розвитку. Розмноження організмів пов'язане лише з поділом клітин. Так, одноклітинні організми розмножуються лише поділом навпіл материнської клітини, а багатоклітинні – спеціальними статевими клітинами, які утворюються внаслідок мейозу. Усі організми, що складаються із значної кількості клітин, беруть початок від однієї заплідненої яйцеклітини. Принцип спільності в будові та походженні клітин. Усі клітини подібні за своїми основними властивостями і організацією, мають спільне походження, однаковий план будови, складаються з однакових хімічних елементів та речовин. Так, найпоширенішою речовиною клітин є вода. Будівельним матеріалом усіх клітин є клітинна мембрана, що побудована із фосфоліпідів. Основною функціональною речовиною клітини є білок. Джерелом енергії слугують жири та вуглеводи, а носієм спадкової інформації – ДНК. Активність багатоклітинного організму як сума активностей його клітин. Будь-який життєвий прояв багатоклітинного організму – це сукупність активних дій клітин. Наприклад, рухи людини – це скорочення волокон м'язових клітин, роботу яких координують нервові клітини, а забезпечують еритроцити, що здійснюють газообмін. Навіть думка, яка промайнула в голові, є результатом скоординованої роботи окремих клітин кори великих півкуль головного мозку.
Крім того, що клітини мають спільний план будови, представники різних царств живого мають свої особливості, які визначають їх спосіб життя і тип живлення. Особливо відрізняються клітини прокаріотів та еукаріотів, у будові яких спільними залишаються лише найбільш загальні риси. Ми з вами підходимо до завершення вивчення з даної теми структура клітин. Пропоную вам виконати завдання в робочих зошитах. Узагальнююча робота виконується день в день. Бажаю успіхів! Завдання на вибір правильної відповіді. З 1 по 9 запитання можна зробити від 1 до 6 балів. З 10 по 11 це завдання на встановлення відповідностей можна заробити від 7 до 9 балів. І за третій рівень потрібно правильно скомбінувати відповідь. За нього можна отримати 10-12 балів.